Я звусь Роман, у пана у коморі працював, усе зерно збирав, скрібав, вдень і вночі нічого не роблю, тільки скребу, скребу, скребу.
Колись в Україні ревіли гармати, були колись запоріжці, вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталося могили на полі. Та наша слава не пропала, вона живе і нині. Стала слава козацька славою України.
Козацька доба — то є світла епоха, коли українці орлами літали, нікого вони не боялись нітрохи, від них вороги у бою відступали.
Наші хлопці, козаки, будуть гарні вояки, та хай лиш трішки підростуть, тоді й армію підуть.
Зупинись, людино, поклонись, помолись щиро хоч хвилину за героїв тих, що піднялись захищати рідну Україну.
Народились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, плекав нас гнів і злість на ворогів. Долі наші вічні, наче скали, ідея чиста і свята.
Не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знає в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весну несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут кожна травинка і кожна билинка вигойдують мрії на тонких вітрах. Під вікнами мальви, в саду материнка, оспівані щедро в піснях.
Святкуємо свято, яке є потрійне. Ми святкуємо свято Покрови Божої Матері, а також День українського козацтва і День захисника Вітчизни. Історія свята Покрови є дуже давньою. Все розпочалося ще в IX столітті, коли існувала держава Візантійська імперія. В Візантійській імперії була столиця місто Константинополь. І саме тут жили такий народ, як греки. На греків напали вороги. І ці вороги оточили їх з усіх сторін. Тоді греки пішли до церкви і почали дуже молитися. Вони почали просити Божу Матір, щоб вона їх захистила від цих ворогів. І тоді сталося диво. З'явилася Божа Матір. Вона з'явилася на небі і не сама, а з ангелами. І почала дуже плакати і теж молитися, просити свого сина Ісуса Христа, щоб він захистив народ греків від ворогів. І тоді вона зняла свій омофор, ось омофор, він із Христом, його священники вдягають.
І також, коли вона це зробила, накрила ціле місто Константинополь омофором, своїм покривалом, тоді оці вороги, які напали, відступили. Саме цікаво те, що ці вороги були русичі, жителі Київської Русі. Київська Русь тоді правив Аскольд, князь Аскольд. Тобто самі русичі, наші предки давні, напали на Грецію. І саме від нас захистила Божа Матір греків. І тоді, коли побачив князь Аскольд, він побачив цю Божу Матір, а він був язичником, він вірив в багатьох богів, і він тоді повірив, що дійсно є один Бог, і що є Матір Божа. Він повірив, що є інша релігія, не така, як він звик. І тоді наші предки, а саме князь Аскольд і Дір, вони повірили в Бога і прийняли християнство. І з того часу не так греки вшановують покрову Божої Матері, як вшановують наші предки, русичі, починаючи із Аскольда. Потім Володимир Великий теж прийняв християнство в 988 році і теж побудував першу церкву, яка називалася Десятинна і була присвячена Божій Матері. Потім, через деякий час, козаки особливо вшановували покровою Божої Матері, через те й називається День козацтва, через те, що на Запорізькій Січі була обов'язково церква Покрови Божої Матері, і козаки перед кожним походом вони молилися у цій церкві Покрови і просили, щоб Покрова Божої Матері захистила їх від ворогів, тому що все своє життя козаки боролися із ворогами. Вони боролися з турками, татарами і не тільки. А ще на їхніх корогвах, хоругвах, прапорах була зображена теж Божа Матір. І збиралися вони на Запорізьку Січ тричі на рік: на Великдень, на Різдво і на Покрову. Це свято для них було таким самим, як і Великдень і Різдво. І вони завжди всі вірили у Бога і в Божу Матір, і опікувалися так само, захищали наші землі. Недаремно, коли напала Росія на наші землі, тоді, коли прийшов до влади Петро Порошенко у 2014 році, вирішили згадати про ці події, про цю історію, про те, що ми завжди вшановуємо Божу Матір і що вона завжди захищала наших козаків, наших воїнів. І саме це свято зробили День захисника Вітчизни 14 жовтня. Тому ми повинні завтра всі молитися 14 жовтня, молитися і просити Божу Матір, щоб вона захищала наших козаків, наші війська українські, які воюють зараз. І тому що саме у цей день молитва має найбільшу силу, потрібно вірити, і вона захистить всіх наших воїнів.
А також я всіх вітаю чоловіків із цим святом, майбутніх наших захисників. Бажаю вам міцного здоров'я, мужності і сили, щоб ви вміли і могли захистити наші землі від ворогів, щоб ви були такими, як козаки, непереможними воїнами. І завжди була перемога на нашому боці, і щоб завжди Божа Матір нами опікувалася.
Свята Покровонько, як мати, ти нам дитинство зігрівай, і українську нашу хату, і наш веселий рідний край.
Вона усе на світі може, поправить вчинки і слова, у ризи вдягне образ Божий, догляне вольності права. Зцілить рани і образи, одягне в золото ліси, усе покриє, всіх розважить, сповнить, що б не попросив.
Росте підкова, по зірках іде покрова, вкриє землю оберігом, або листям, або снігом. Йди, покровонько, до нас, хай настане добрий час козакам і воякам, всім на світі діточкам.
Ну, хто там буде перший? Заходь! Ну що, хлопче, що ти розкажеш? Звідки ти таке ім'я маєш?
Я, батьку, із сусіднього села, а звати мене Микола.
Як тебе у реєстр записати? Чим ти у пана займався?
Коли на пана працював, я йому на продаж кури гнав. Було все, куртя зберу та на базар веду.
Кажеш, куртя на базар гнав? Сідай, будеш Миколою Куртяком. Хто там наступний? Заходь, заходь. Ну, син, розкажи, що ти всього більше любиш?
Що вам, батько, розказати? Мене Віталієм звати. Їсти я люблю багато. Варенички смачненькі, але щоби були масненькі. Бо олія з них щоб аж стікала, і ще до них кусочок сала.
Олія, кажеш? Сідай, запишу тебе Віталієм Олійником.
Хто там наступний? Заходь! Заходь! А ну, син, ну що, молодик, чим ти у пана займався? Розповідай!
Я звусь Роман, у пана у коморі працював. Усе зерно збирав, згрібав.
Вдень і вночі нічого не роблю, тільки скребу, скребу, скребу.
А, так і запишемо. Роман Скробала. Сідай. Наступний. А що, синку, ти про себе розкажеш? Може, і ти що-небудь шкробаєш?
Та ні, батько. Я Максим. Свого батька я один. Батько в кузні працював, та й я з ним собі кував. Втік від пана і не жаль. Свого щастя сам коваль.
От і гарненько. Будеш коваль. Так і запишемо. Коваль Максим. Сідай. Є ще там хтось? Заходь.
Слава Ісусу Христу! Слава! Як ваше здоров'я?
По-християнськи вітаєшся? Віруюча людина? До вас на ти звертатися то гріх. Ви, певне, праведний, святий, а може і піп?
Та ні, простий я чоловік, насмішили ви мене, ніякий я не піп.
А, так і запишемо. Не піп. Сідай. Заходь! Є ще тут хтось?
Так, ще я, Віталій.
Ти простудився? Чи ти змерзлюк? Чи що з тобою? Чому ти так вдягнувся?
Та ні, то я від пана втік. Коня розпріг та й відпустив. Хомут забув, собі залиш.
Ну, хлопче, ти нас насмішив. Звичайно, нічого я не зрозумів, чому і що ти не віддав, кому. Так що сідай, будеш Віталієм Хомутом.
Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини.
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що бід, позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо. Україна наша мати, і про неї
Шануєм рідне слово, в ньому
Вічні краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса.
Один круг. Один круг.
Наша мати, і вільний спів, ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Їли козаки, що було їхньою повсякденною їжею?
Що сьогодні на сніданок? Соломаха та куліш, то й бери, козаче, ложку, та поки гаряче їж.
На обід буде телея. І борщ нас з квасом, потім рибу ми заваримо, будемо їсти разом.
На вільних степових землях козаки влаштовували свої господарства, зимівники. Особливо приваблювали козаків родючі землі, багаті на рибу та дичину за порогом Дніпра. Тому українських козаків називали запорожцями. Козаки селилися на великому лузі. Що ж приваблювало їх? Здогадайтесь, друзі.
Рибу голими руками у Дніпрі ловили, осетри, сяпуху стернили та білугу їли. Вепрі, олені, лисиці у лісах водились, а коли ми полювали, то на них дивились. Молодої дичини ніколи не били, лиш багатство свого краю ми не загубили.
Ці скарби природи, неньки, всі ми цінували обережно і розумно. Їх ми витрачали.
Що робити? Стирчать мене вуса. Ви колись бачили козака стирчу вуса?
Маленький козак, я не знаю, що це страх. В мене серце як кришталь, дух у мене наче сталь. Я не вступлюся й не віддам землі своїм ворогам. Ми козаки, ми вільні люди, хоробрі і відважні всюди. Ми козаки, борці за волю, за народу щастя й долю.
Хай чумацький шлях зорі, хай молитву душу і хай країні навіки прославляють козаки.
Хай Покрова пресвята сяється щастя огорте і усім нам подарує довгі та благі літа.
Ми маленькі козачата станемо справжніми людьми. Ми співаємо рідну пісню, Україну любимо. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата і нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Хай злітає наша рідна пісня, як чайка в небеса.
Ясна. Ясна.
Ясна душа народу, в ній є надія і краса.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, то є це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги, хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, облітайте гори, ліси, доли, дзвін.
Спочатку почекай.
Воїне, лицарю славний, Ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державну злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Хай буде щаслива ваша дорога, щоб мир був у світі і добрий був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас.
Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді і раділи, й пишалися вами у добрий вам час.
Синочки, кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного завжди любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене як матір єдина, Богом дана нам рідна земля, духом сильна і вільна країна, так як квітка завжди молода. Не сумуй, буде все Україна, зникне клята російська орда. Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, ворушили вороже кубло. За нащадків, за мир та за долю помирали герої УПА, щоби вмилися власною кров'ю ті кремлівські ганебні війська. Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів, буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.